Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Індійське видання India Today повідомляє, що вже десятого-одинадцятого вересня індійський радник з питань національної безпеки Аджит Дувал відвідує російську столицю для участі у нараді керівників відомств з питань національної безпеки країн-членів БРІКС, а також для зустрічі із Володимиром Путіним, з яким цей представник індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді збирається обговорити питання мирного закінчення російсько-української війни. Як відомо, Нарендра Моді після своїх візитів до Москви і Києва мав телефонну розмову із Путіним і під час цієї розмови підтвердив, що збирається надіслати до російської столиці радника з питань національної безпеки для обговорення мирних пропозицій Індії. Однак ці пропозиції не конкретизовані і, звичайно ж, поки що ми не знаємо, про що саме радник прем'єр-міністра Індії збирається говорити із президентом Росії. Однак Нарендра Моді дійсно знаходиться в унікальній ситуації навіть у порівнянні з керівниками країн глобального півдня, які, як, наприклад, Китай і Бразилія, також висунули власну ініціативу щодо припинення російсько-української війни. Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, який є автором цього плану, звісно, вважається реальним союзником російського президента Володимира Путіна, з яким він підтримує не тільки важливі для Москви економічні, але й політичні взаємини, які базуються на спільному протистоянні із Сполученими Штатами. Ну і якщо порівняти рівень контактів, то, звичайно, Сі Цзіньпін неодноразово зустрічався із президентом Росії Володимиром Путіним, а його міністр закордонних справ Ван Ї постійно має контакти із очільником російського зовнішньополітичного відомства Сергієм Лавровим, але на українському треку все інакше. Була тільки одна телефонна розмова Сі Цзіньпіна із президентом України Володимиром Зеленським, яка завершилася без будь-яких реалістичних результатів. А міністр закордонних справ України, тоді ще, звичайно, Дмитро Кулеба, лише один раз під час так званої Великої війни відвідував Китай, і те перемовини з Ван Ї відбулися не у столиці країни Пекіні, а у Гуанчжоу.
Таким чином, Моді зараз може виглядати людиною, здатною розмовляти із обома очільниками ворогуючих країн, і при цьому його контакти не викликають таких бурхливих емоційних відгуків, як, скажімо, подорож до Києва і Москви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. І зрозуміло чому. Орбан сприймається як представник західного світу. Угорщина є членом НАТО і Європейського Союзу. І тому, звичайно, той факт, що угорський прем'єр-міністр використав свій візит до української столиці, щоб згодом відвідати російську, не міг не викликати здивування у його західних колег і відвертого роздратування у Києві. У Нью-Делі абсолютно інші можливості. Індія не є частиною Заходу, хоча й намагається будувати стратегічне партнерство із Сполученими Штатами. І хоча візит Нарендри Моді до російської столиці, його теплі обійми із Володимиром Путіним і викликали емоційно загострену реакцію Володимира Зеленського, згодом Зеленський обнімався із Моді вже в українській столиці, так, ніби обіймів індійського прем'єр-міністра із російським очільником ніби й не було. Але виникає питання, наскільки реалістичною можуть бути мирні пропозиції Індії в ситуації, коли президент Росії Володимир Путін налаштований на багаторічну війну проти сусідньої держави з метою її знищення. І наскільки Індія може переконати Володимира Путіна у нездійсненності цих його амбітних імперських планів, коли на позицію російського президента не впливає той простий факт, що західні країни збираються допомагати Україні протистояти російській агресії, навіть якщо вона буде продовжуватися довгими роками. Очевидно, що перше, що може зробити радник прем'єр-міністра Індії з питань національної безпеки, це бути, так би мовити, людиною, здатною передавати сигнали. Нарендра Моді спілкувався і з Володимиром Путіним, і з Володимиром Зеленським. Він принаймні уявляє, що самі очільники ворогуючих держав думають про саму можливість, якщо не припинення у осяжному майбутньому війни між Росією і Україною, так призупинення бойових дій. І, звісно, це тоді відповідає тій ролі, яку Нарендра Моді завжди залишав за Індію. Ролі країни, представники якої можуть передавати певну важливу інформацію від однієї країни до іншої і при цьому користуватися довірою і у Москві, і у Києві. Дійсно унікальна позиція. Можливо, нею нещодавно міг хизуватися президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, однак Як відомо, його контакти із Володимиром Путіним останнім часом не виглядають такими, які б дозволяли турецькому лідеру сподіватися на те, що він може відігравати роль посередника між Києвом і Москвою. Ну і ще один важливий момент. Імовірно, раднику прем'єр-міністра Індії з питань національної безпеки і дійсно нема чого запропонувати російському президентові. Однак сам факт того, що Нью-Делі виступає із мирними пропозиціями, сам факт того, що у Києві Нарендра Моді говорив, що Індія не була нейтральною в російсько-українській війні, тому що вона на боці миру, легітимізує подальший інтенсивний розвиток економічних взаємин між Індією і Російською Федерацією. А це саме те, що і потрібно індійському прем'єр-міністру – використати цей російсько-український трек для того, щоб пояснити своїм американським партнерам, чому економічно і, звичайно ж, військово, не будемо забувати про постачання російської зброї до Індії, співробітництво між Москвою і Нью-Делі не порушує курсу на стратегічне взаєморозуміння між Нью-Делі і Вашингтоном. Адже в іншому разі прем'єр-міністр Нарендра Моді позбавиться можливості посередничати між Москвою і Києвом і добиватися миру між цими двома країнами. Тобто прем'єр-міністр Індії, особливо після зустрічі з Путіним і Зеленським, може усвідомлювати, що про жодне мирне вирішення російсько-української війни не йдеться. Однак, як і багато хто інший з політиків глобального півдня, він може використовувати російсько-українську війну в інтересах Індії, тобто розвивати співробітництво із Сполученими Штатами, Російською Федерацією і навіть із Китайською Народною Республікою, не побоюючися, що ці контакти викличуть незадоволення у однієї з сторін, які є вагомою частиною індійських економічних взаємин і стратегії безпеки. Ну і тоді візит радника з питань національної безпеки Індії до Росії виглядає набагато більш логічною подією, якщо її сприймати саме як подію, пов'язану з індійськими, а не з українськими інтересами, ніж очікування того, що індійський радник може повідомити російському президенту щось те, про що Володимир Путін навіть не підозрює. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!